Головне гасло моторшоу – майбутнє вже сьогодні. Саме цей вислів з легкістю пояснив таку величезну кількість гібридів, електрокарів і просто електрочайників на колесах. Немає сумнівів, що Європа почне поглинати їх, якщо не сьогодні, то завтра точно. Стосовно нашої країни все виглядає не так оптимістично, але не менш цікаво. Я абсолютно переконаний в тому, що концепт Car SR1 повинен комплектуватися ось таким от електричним велосипедом. Стрімкий, агресивний та рельєфний родстер SR1 з легкістю руйнує міф про те, що гібриди та електрокари обов'язково повинні виглядати як сміттєві баки біля вашого будинку. Не менш цікаво та екзотично виглядає салон концептуального Peugeot. На відміну від багатьох інших родстерів, де спереду ви маєте два повноцінних сидіння, а позаду місця для безногих інвалідів або дітей, яких там зроду не буває, в SR1 розробники запропонували лише одне, але повноцінне місце, на якому зручно розташується ще одна довгонога красуня. Безумовно, такий аргумент знайде відгук в багатьох чоловічих серцях. Заявлені технічні характеристики також приємно лоскочуть вухо. Завдяки технології Hybrid 4 на передній міст авто встановлено бензиновий турбодвигун обсягом 1,6 літри і потужністю 218 кінських сил, який поєднано з електродвигуном, що розташовано на задньому мості. Сумарна потужність силових установок 313 кінських сил. Завдяки гібридним технологіям така потужність з легкістю співіснує з мізерними витратами пального у 4,9 літри на 100 км шляху. Зважаючи на те, що родстер є до того ж і повнопривідним, авто виглядає напрочуд привабливим як з точки зору технологій, так і дизайну. І все, що нам залишається, очікувати серійної версії і сподіватися, що вартість родстера Peugeot SR1 буде не менш привабливою. Компанія Renault також вважає, що електрокари – ось те, чого будуть палко бажати покупці на всій планеті. Головним шоу-стопером на стенді Renault безумовно став concept Désir. Сміливий та футуристичний автомобіль, за думкою французів, є символом переходу до більш емоційного дизайну, який можна описати трьома ключовими словами: простота, почуття, людяність. В цих словах важко знайти крамолу, але ще важче уявити собі звичайного клерка за кермом такого космічного авто. Його витончені форми неоднозначно натякають на неординарність і відвертий виклик безликій сучасності. Власне, і самі розробники не приховують. Désir – чистої води concept, лише ідеї якого будуть використані в майбутніх поколіннях автомобілів марки Renault. І тому давайте більш детально продивимося не до зовнішності, а до технічних характеристик concept. Електродвигун Désir має потужність у 150 кінських сил. Завдяки вазі у 830 кг він з легкістю розганяє авто до сотні лише за 5 секунд. Запас абсолютно екологічного ходу 160 км.
До того ж, завдяки технології Quick Drop System знеструмлений акумулятор легко замінюється на новий за 3 хвилини. Та все ж не варто докоряти Рено у тому, що вони говорять про далеке майбутнє. Завдяки альянсу з Nissan саме ця компанія має усі шанси захопити європейське лідерство у виробництві електрокарів. Яскравим тому свідченням стала передсерійна модель Renault Zoe. Цей компактний міський автомобіль має лише електричну силову установку потужністю у 80 кінських сил. Цього достатньо, щоб розігнати автомобіль до 100 км на годину за 8 секунд. Максимальна швидкість сягає позначки у 135 км. А от запас ходу все такий же похмурий – лише 160 км. Хоча є швидка зарядка за 30 хвилин до 80%. А повністю пусті батареї за 10 хвилин можна надихнути на додатковий пробіг у 60 км. Вже у 2011 році авто запустять у серію. Щодо ціни, немає сумніву, що Франція знайде дотаційні кошти на те, щоб автомобіль став доступним для багатьох. Audi Concept Quattro – автомобіль, який не може не приваблювати своїми формами. Минуло 30 років з того часу, коли перша Audi Quattro побачила світ. З того часу перший у світі легковий повнопривідний автомобіль став легендою в авторалі і беззаперечно довів: повний привід – це, звичайно, складна система, але напрочуд ефективна у боротьбі з нестабільним покриттям. Сьогоднішній практично серійний концепт Quattro намагається довести: преміальний автомобіль з безкомпромісними спортивними характеристиками і надалі є цікавим для багатьох клієнтів, які більш за усе хочуть не економити пальне, а отримати задоволення від їзди, коли швидкість та керованість не слова з рекламного буклету, а об'єктивна реальність. Отже, під капотом ми маємо 2,5-літровий бензиновий турбодвигун, який гарантує потужність у 408 кінських сил та крутний момент у 480 номів. Коробка перемикань механічна шестиступенева, система приводу, звичайно, кватро. Завдяки використанню карбону та алюмінію, а також за відсутністю задніх сидінь, автомобіль важить лише 1300 кілограмів. Боротьба з вагою та надпотужний двигун забезпечили концепту яскраві динамічні характеристики – 3,9 секунди до сотні. Щоб приборкати таку потужність, розробники не поскупилися на карбонокерамічну гальмівну систему з шестипоршневими супортами. Варто зазначити, що, незважаючи на концептуальні амбіції, в новій моделі використані давно перевірені рішення – двигун від TTRS і платформа від RS5. Та це аж ніяк не впливає на думку інженерів та дизайнерів компанії. Вони переконані, перед нами самобутня, оригінальна і просто приречена на успіх модель. А от у електросуперкара на ім'я e-tron Spider завдання набагато амбіційніше. Цей практично серійний гібридний автомобіль повинен довести, що преміальні суперспорткари можуть бути не тільки агресивними та швидкими, але й відповідати найжорсткішим екологічним нормам і, як не дивно, бути напрочуд економічними.
Саме для цього Audi використала у своїй розробці гібридні технології і поєднала V-подібний шестициліндровий дизельний турбодвигун з двома електромоторами. В результаті такого симбіозу автомобіль отримав гігантський крутний момент у 650 номів. При цьому розробники стверджують, що усі двигуни, акумулятори та трансмісію розташовано настільки вдало, що автомобіль має співвідношення ваги 50 на 50, сам важить лише 1450 кг, а на 100 км шляху витрачає 2,2 літри дизпального. Повірити і перевірити таке важко, але зважаючи на упевненість в серійних перспективах e-tron, у декого на цій планеті така можливість може з'явитися. До речі, сам Арнольд Шварценеггер, губернатор найекологічнішого штату на планеті Земля, вже заявив про бажання придбати Audi e-tron. Ні для кого не секрет, що компанія Toyota усіма чотирма ногами наближається до зелених технологій та нульових викидів в атмосферу. І тому в Парижі гібриди і тільки гібриди. Такий жвавий рух у цьому році оцінили навіть європейці, які своїми власними гаманцями проголосували за Toyota Prius і придбали більше 200 тисяч гібридів. Глобально для Toyota це означає не тільки зростання продажів, але й підтвердження вірності концепції екокарів як майбутнього автопрому. І тут за досвідом і кількістю серійних гібридних моделей Toyota далеко попереду своїх конкурентів. Можливо, саме тому Toyota у Франції не продемонструвала нічого революційного, а скоріше наполегливо намагалася працювати з удосконаленням технологій, таких, наприклад, як підзарядка Пріуса від звичайної розетки. Та все ж без прем'єри, хоча й європейської, не обійшлося. Нею став гібридний компактний міський автомобіль FTCH. Ця модель за задумом повинна не тільки продемонструвати мініатюрність гібридних установок, але стиль, високу якість виконання та увагу до найдрібніших деталей. У Франції цей Citroën 100% підійде для гламурної та мажорної паризької публіки. В Україні для звичайних міських божевільних. Citroën Lacoste став одним з небагатьох концептів, який зробив ставку не на електричні технології, а на стиль, гламур і відвертий епатаж. Можливо, саме тому авто створювалося спільно з дизайнерами одягу та аксесуарів. Перспективи цього концепту перетворитися на серійну модель є меншими за його шанси стати першим гламурним марсоходом. Та все ж його презентація стала приємною подією на салоні, де повинні бути не тільки автомобілі, але й шоу. Для більшості людей навіть посидіти в автомобілі марки Lamborghini – це справжня подія. На Паризькому моторшоу журналісти мають таку можливість. Навіть повний невіглас в італійській мові у змозі інтуїтивно перекласти назву цього автомобіля.
Сесто елементо, він і в Україні шостий елемент. Переклад, до речі, не менш інтуїтивно натякає, що без шестизначного аргументу тут не обійтися. Головна родзинка таблиці елементів від італійців – карбон. З нього виконано кузов, практично весь інтер'єр, елементи підвіски і навіть колісні диски. Інженери компанії з гордістю говорять про те, що процес роботи з карбоном почався ще на стадії 3D-моделювання, і такий підхід зекономив багато часу та коштів у подальшому. Насправді результат вражає. Вага сесто елементо 999 кілограмів. Для 10-циліндрового двигуна потужністю у 570 кінських сил розігнати ламбо до сотні лише за 2,5 секунди – дитяча забавка. Вистачило б зчіпних властивостей шин, поїхали б і швидше. Безумовно, така кардинальна боротьба з вагою автомобіля відкриває для суперспорткарів нові можливості і шлях до чергових рекордів швидкості. До честі італійців, вони не намагалися присвоїти усі лаври собі, а чесно зізналися про допомогу з боку компанії Boeing та одного з університетів США. Офіційно серійна доля сесто елементу поки що невідома, але немає сумніву. За наявністю замовлень від власників перших п'яти елементів, до переліку яких точно входять золото та платина, карбонове диво швидко з'явиться у московських пробках, китайських провінціях та французьких курортах і арабських пустелях.